У наступному сюжеті про справжню людську драму. Заручниками ситуації стали діти. Категоричне виселення, емоційна лексика, незаконне розлучення, судовий розгляд – все це чекало на нашу знімальну групу, коли вони відправилися до Волівця, аби розібратись у справі родини Маврер. Справжня кайдашева сім'я. Чи вдасться героям нашого наступного сюжету таки дійти перемирення, Олександра Балух намагалася знайти відповіді.
Історія родини Маврер неабияк заплутана, однак таких випадків у нашому краї немало. Жінку із трьома дітьми її ж свекруха хоче виселити із місця реєстрації. Головне те, що багатодітній матері немає куди піти. Чоловік жінки протягом 16 років подружнього життя майже весь час був на заробітках, однак працював він там не для дітей і дружини. Усі зароблені гроші надсилав своїй матері. Саме таким чином і вдалося облаштувати дім, місце у якому так намагається відстояти Людмила Маврер із дітьми.
Значить, літом, зимою вона не говорить, прийде літо, там весна, роботи. Ми були добрі, так почне говорити, що пойде допомагати. Ми постійно допомагали, і діти допомагали, і по ділянках. І я, а чим приходить зима, значить, не потрібні вже були ні онука, ні невістка. Я його виводила в Київ на роботу, він прийшов, навіть додому не виїхав сюди, а поїхав до матері. Не прийшов, не вияснив, що там жінко так і так, як там було, давай вияснимо. Поясни мені, нічого не запитав. Взагалі сюди не виїхав, на дітей не звертає увагу.
Жінка працює учителем. На зарплату утримувати трьох дітей дуже складно, каже вона. А що буде, коли її взагалі виженуть із дому? Варто зазначити, що Людмила із дітьми живе не за місцем реєстрації. У перший рік подружнього життя молода сім'я переїхала від батьків чоловіка у дім, який перейшов свекрусі Людмили у спадок. Однак і там життя їй не давали, зізнається жінка. Сварки тривали протягом усіх 15 років, та основні розбірки почалися кілька місяців тому. Ганна Маврер, свекруха Людмили, почала категорично наполягати на виселенні невістки і внуків з її будинку. Нашій знімальній групі жінка висловила свою позицію.
Діти всі виросли на паличках, всі діти голодні ходять. Вона дітям їсти не варить. І далі пішла на вечір пити. А діти цілий день така, троє дітей таких голодних. Що ти собі думаєш, жоно Боже? Тобі треба було не чоловіка, не такого, як мій син. Бо тя нігде не ударив, треба такого, був тя повісив, бо знала, що то є чоловік. Ми її відси мусимо виписати, тому що нам не відходить ні субсидія, ні ніч. Нам не виходить, бо вона тут була.
Усе б нічого, якби у цій справі не були задіяні троє неповнолітніх хлопчиків.
А з бабою в тебе які стосунки?
Ніяк.
Чому?
Ну, навіть коли забрала тата, то не говорить з нами.
Ти чекаєш від тата чогось?
Ні.
Уже ні.
Михайликові 7 років. Хлопчик ще надто малий, а вже розуміє, що від нього забрали тата. А що найгірше, батько сам не хоче повертатися.
А коли ви просто гуляєте вулицею, вони з вами говорять?
Вони п'ять очей наш.
Бюджети.
Уже протягом кількох місяців триває судовий розгляд у цій справі. Пані Людмила намагається відстояти місце для себе і дітей у тому будинку. Однак у позивача завжди з'являються обставини, через які розгляд переносять. Мукачівська місцева прокуратура повідомила, що суду надійшов висновок служби у справах дітей Воловецької РДА, у якому уже зазначається про те, що задоволення суддею цього позову порушуватиме права та інтереси дітей, які проживають разом із матір'ю, оскільки це єдине житло у них. Наразі місцевою прокуратурою проводиться перевірка по факту службової недбалості представника служби у справах дітей.
Інформацію на відповідь нам надавала голова державної адміністрації Рогова, яка наголосила, що місце проживання дитини, яка досягла 10 років, визначається за згодою батьків. Визначення місця проживання дитини, яка досягла 10 років, це середній син 10 років має, визначається за спільною згодою батьків та самої дитини. Якщо батьки проживають окремо, місце проживання дитини, яка досягла 14 років, визначається самою дитиною. А також зазначила, що захист прав та інтересів дорослих осіб до компетенції органу опіки та піклування не входить. Тобто діти, які мають 10 і 14 років, вже повнолітні, якщо подивитися на відповідь голови державної адміністрації, а за дитину, якій тепер виповнилося нещодавно 6 років, взагалі не вказано щодо її місця проживання, перебування і вплив на неї позбавлення матері місця проживання.
Ще одна обставина у цій справі. Без відома свого сина свекруха розлучила сім'ю незаконним чином.
Коли чоловік вже приїхав з Києва додому, то я йому телефонувала з свого номера, потім скривала номер, йому телефонувала з номера представника свого у Воловці. Він як чув мій голос, я кажу, давай поговоримо, так об'яснимо один одному, що ти того дня дійсно зі мною розмовляв, вечором телефонував, ти бачиш, що я біля дітей, діти з тобою розмовляли, що ти бачиш, що я вдома, що об'яснимося. Він сказав, що ні, я не думаю з тобою говорити, я не хочу з тобою говорити.
До того ж, 27 вересня цей же суддя прийняв, очевидно, незаконне рішення у справі щодо аліментів, який чоловік Людмили не сплачує справно і зараз. Дивним чином суд тут теж став проти жінки, ігноруючи прямі приписи закону, відмовив у позові мамі трьох дітей, залишивши їх фактично без коштів.
А на даний момент, оскільки він не працює, ми просили стягувати з нього у твердій грошовій сумі у розмірі 1500 гривень. Дана сума обґрунтована тим, що згідно державного бюджету на 2016 рік Прожитковий мінімум для дітей від 6 до 18 років становить 1531 гривня.
Наразі з поважних причин суддя переніс справу на 12 жовтня, мотивуючи це довідкою позивача, який перебуває на амбулаторному лікуванні, тобто вдома. Це при тому, що у суді був присутній представник позивача, а це дає юридичну можливість розглянути справу. До того ж, позивач уже надав суду пояснення на попередніх засіданнях та виклав усі свої доводи у позовній заяві, тому його присутність не обов'язкова для подальшого розгляду справи. А чоловік Людмили Маврер своєю мовчазною позицією фактично підтримав виселення своїх же дітей. Що ж буде далі? Яке рішення прийме суддя на засіданні 12 жовтня, звісно, якщо його знову не перенесуть, і де житимуть діти у разі підтримання судом позову свекрухи? Про це ми інформуватимемо у наступних випусках новин.